Всім привіт!
Всім привіт.
Йдемо збирати урожай. <laughs> Ну, як сказати збирати? Хочемо копнути картопельку. Бо, по-перше, були приморозки. Ну, не зараз. Місяця два назад, да, Дім?
Менше. Ну, коли у всіх приморозки.
Менше, да. Ну, коли, да, всі знають.
Та щось вона пожовтіла, я її ще побризгав був два рази.
Щось сильно почав їсти її жук. Діма її перший раз побризгав. Він через недільки дві-три опять почав гризти її. Прям вообще останній ряд.
Ну, в общем, у нас ось такі кусти залишились.
Угу.
Ось.
Ну і все. З'їв вщент.
Ну, все сухі, що толку. Ми вже купляємо картоплю, то вже хоч.
Ну, да, Дімі кажу, говорю, давай тоді, говорю, копати, говорю, молоду картоплю не будемо купувати, а вже на зиму поїдемо на оптовий та й купимо. В смысле, якщо тут вона, неізвісно, буде чи не буде, так хоч молодой поїмо. Ну, так що будемо урожай 2024.
Все, вже косю люцерку.
Да, ось Діма оцей участочок вже скосив.
Ну, свиням даю свіжачок.
А вона ще ж буде рости, да?
Да.
Ну і...
Ну таке. Ну, я не знаю, та вже і цей копать, що там.
Та ну да. Перчаточки не взяла. О, помощник головний.
Да.
Нам небагато, ми зараз на борщик. Та й... Ой.
Гучі.
Гучі. Ну все, не треба. Ми трохи.
Так, а, це я вже щось не туди копаю, наверное.
Угу.
Ну,
Ну, що маємо, то маємо.
слабенько, конечно.
Слабенько, так. Хвате, Гучі! Достатньо, все.
Хіба треба було, наверное, тільки сухі кусти. Цей беріть ще. Ладно.
Та йдемо вже так з першого рядочка.
Да, йдемо.
Вже. Ну і все, достатньо.
Достать?
Достатньо, да. Там у мене ще є трохи. Та, достатньо, да. Ну ось, да.
На борщик хватить.
Це скільки ми тут? Кустика 4, да? 5.
Ну ось, давай.
Кабачок добре, вроді би, в'яжеться. Це кормовий. Так, ось буряк Людин.
Ніяк не вийду я в цю неділю.
Його вже знову сапати потрібно.
Хватить. Іди сюди. Сюди йди. У нас 2 дня була сильна злива.
Ось. Да, заливала добре.
Так що.
Так, картопля никудишня буде. Ну,
Ну нічого, будемо так от копати, їсти та і все.
да, на зиму не буде, наверное.
А вже поїдемо, купимо.
Так, ось кабачки можна теж вже збирати, бо він вже не один.
Оце зірвати можна. У мене є там.
Кабачків,
Хвате. Хвате сказала.
слава Богу, кабачки є.
В тому році не було у нас. Щось не вийшло.
Вони не в удачному місці були посаджені.
Та ти дивись на нього.
Ось все. Все, вообще кабак такий вже.
У мене там один пакетик кетчуп чилі є. Можна було б щось і закрити. Якраз.
Та один пакетик, що той пакетик.
Нічого, по одному так трохи-трохи і.
Так, той підростає.
Да, це ми вже потім.
В'яжеться, да?
Є щось і жовті.
Воно жовтий. Так, ось щось гнить начав.
Курям треба.
А, да, курям точно. Да, ти сообразила, я щось.
Ну, я ж в селі іноді проживаю.
Ось вже дев'ятий ряд ганів. Тут буде вікно. Тут і два маленьких ось тут будуть. Два віконця. Все. Ось такі в мене. Двохстороннє таке. Це буде тут вони. О, воно друге. Це вони планую їх от сюди. А сюди буде ось вікно. Я його вимию, там почухать, підкрасить. Все. І ось тут воно буде стояти. Ось. Тут у мене, виходить, кожні три ряди. Ось отут решітка. Ну, така кладочна железна. І ось тут. На третьому ряду теж. Це шостий вже.
Ну ось. Уже діло до завершення коробки. Потім ще тут бетонувати. Ну, роботи ще вистачає, звісно. Дуже багато роботи ще.
Піду погодую наших курочок. Ідемте, ідем, пішли. Ні, ще вони не зрозуміли, що я їм буду давати. Один кабачок у нас жовтенький. Перше, не один, ми вже зривали їх. І два було жовтеньких. Це ілі сорт такий, ілі щось їм недостатньо, не знаю що. Ну, ми пробували їх смажити, кабачки з майонезом і з чесноком, то не сильно, немає такої упругості. То, скоріше за все, щось, мабуть, з ним не так. Ну, що, будете їсти? Давайте. Налітайте. Зараз останні. Почують чи не почують? Ні. Десь гуляють. Ну, прийдуть, подзьобають. Почали випускати курочок на ту сторону, бо вони тут уже все з'їли. Ось трошки тут щось, чи крапива росте, чи щось. Все з'їли, немає трави. А на той стороні у нас бур'яна трошки є. Не доходять туди руки, скажімо так, як палісадник. Купається. Водні процедури. То вони у нас гуляють по всьому двору, де тільки хотять. Хотять ось тут часть їх, і утки, і кури. Десь до сьогодні був день прання трошечки, було світло. І попрасувала. Так от. Ну що, ось такий у нас маленький урожай. Ну, Діма не зрозумів, один пакетик кетчуп чилі, це баночок, я вже не пам'ятаю точно, ну 5-7 літрових вийде. Ну, звісно, не буде 5-7 баночок, тобто можна їх десь в холодне місце в погріб спустити. Ще за 2 дня підсобирається і можна буде закрити. Так, потрошку і будемо закривати. Ми полюбляємо кетчуп і чилі. Я вже якось приловчилася, його робиш або трошки гостріше, або трошки слабіше. І нам подобається. Так, кабачки я не закривала, закрутки не робила, бо поки що ми голодні на жарені кабачки, то просто смажимо з чесноком і з майонезом. Діма дуже полюбляє, поки що не наївся. Ось я йому насмажила кабачки, тут зробила лавашики. Я сьогодні їду вже до міста. Завтра приймати зміну.
І треба поробити деякі справи завтра зранку у місті. Так, це я хочу приготувати Дімі, щоб він мені замінив дворники, треба поміняти. Я їх купила. І зараз Діма мені їх поміняє. Так, ну, вчора зачиняла я компот. З кабачками не вийшло, а ось компотик вчора я закрила. 23 бутильочка, тут вишня, яблука і трошки малинки. Ось отак от потихеньку вже робимо заготовки на зиму. Гучі зайнятий своєю улюбленою справою, гавкає на котів. Ховаємо вже туди від нього їжу, бо він сюди почали ховати, він вилазить їсть її. Тут їдять кури запригують, то прийшлося аж туди їм, щоб вони хоч там їли. Так, Дімочка вже пішов на 10-й ряд. У нас невиносима спека. Ось тільки ввечері йому і приходиться займатися, бо по обіді неможливо.
Да.
Ось отак от у Дімки тут внутрі.
Давай я покажу. Так, це останній ряд. Я кладу ось так, таким чином. Трошки перевернутих, там перевернутих, там рівних. Я хочу потім сюди, типа, армопоясу зробити. Хоча б дві арматури не кинуть на крайні зверху. То щоб воно сюди добре затікало, зуби. Ну я трошки, це багато дуже раствору буде. Я туди щебня позакидую спочатку, так, щоб, ну, щоб ось так. І арматури туди поставляю, планую так. Отак положу і туди, щоб воно було як зубом. Добре, щоб схватувалось. Ось тут зараз пропущу. Потім один можна буде верх ногами покласти. Ну і отак по кругу.
Ти прийшов?
Ось. Тут вже вікно. Все тут виварив такі дві рамочки. Ну як і ось тут. Ось. Виварив перемички такі, все. Тут залишив, тут теж буде в мене уголок, воно до нього привариться. Вчора їздили в город та докупляли арматури. Тут полосу купляв, ще уголок. Та багато чого купляли.
Ще вкладаємося.
Ось. Ще вкладаємося так, ну. Ось так. Зараз скоріше діло пішло, тому що я вже останній ряд без ніяких ниток, там більш-менш на рівень. Все рівно там буде, я буду якось опалубку робити. Воно ще буде заливатися, там рівнятись. То якось так. Ось ці віконечки, подержи. Покажу, як усе тут є. Валялись у нас два таких вікна. Ще одне є. Ось таким чином я планую, ось тут воно буде. О. Ну це все я поотпилюю. Воно відчинятись нічого воно не буде, це все лишнє. Тут сквозняк буде добрий. Цей. А тут на піну, на раствор. Ось так буде раз. Ну і ось тут.
Два.
Ось тут два. В городі колись валом їх викидали на свалки. Якщо найду, десь ще будуть такі, то я і знутрі їх. Буде такий четверний стеклопакет, щоб потері тепла не були. Ну, на піну так. А тут таке стареньке вікно, ну його треба буде помить, почухрать, покрасить, до ума довести. І ось тут буде ось таким чином віконечко. Так, воно розкривається, ну, в общем, бо зараз ще розіб'ю, воно одне єдине.
Ну да.
В общем, йому ще треба ревізію зробити.
Трошки до ума довести.
Ну, ось буде ось так три вікна. Ось.
Ні, ну гарно виходить, мені подобається. Кажу Дімі, я говорю, аж хочеться ось ці пофарбувати стіни в якийсь сірий колір, щоб воно було все в один. Ну, поки Діма нічого не хоче.
Ну, якщо чесно, я нічого не хочу, я вже...
Дімі б з цим би закінчить. А там уже
Більше я влітку нічого не будую.
тільки осінь, весна.
Осінь і весна, все. Влітку вже воно має бути все або закінчене, або законсервоване. Ну, це що горить просто, що треба.
Тяжко, воно жарко, спека.
Так би я це все відложив до осені.
Да.
Дуже
Місяць, да, залишився?
трошки вже менше. І должна пороситися свинка наша.
Трошки менше. Да. Так, дворники мені, будь ласочка.
Ось так. А, купили в дворників.
Та, я показувала, що треба замінити.
Угу.
Тут по бетономішалці був, світло вимкнули, то запоров був, короче, раствор. Вже стемніло, я вже при лампах колись було это, а потім світ вимкнули та
Воно засохло.
засохло все. Отбивав, отбивав, а потім перфоратором. Дуже добре перфоратором. На молоток ставиш, і воно відбиває чисто.
Почистив сьогодні, да.
Прийшлось тут бетон добре, а для раствору мені не дуже сподобалось, то прийшлось ще понапилювати тут. Я ще два положення, кажи, ось тут. Два положення випиляв собі. Бо по заводу виходить, можна було тільки ось такий нахил. Ось отак, не от сюди покажи. Ось такий.
Угу.
І ось такий. Ну, бетон, щебень, воно добре мішає, а коли чисто растворчик, то щось воно. Я його то рідким, щоб воно добре перемішувалось. В общем, я ще понаробляв. Тепер можна ось так. І взагалі ще ось повністю. Ось так. Ну, вона 150, 160 літрова, то там не вилітає, якщо пару відерочок таких. Ну, я роблю такі заміси. Три таких, відро цементу і півтора води.
І пісок?
Ну так, пісок же ж, три піска. Ось такі.
Угу.
Ну, в общем, я ще тут раствор, я вже і забув за нього. Зараз пішли, поцеплю дворники.
Компотик стоїть. 23 бутильочка.
Ну, завтра я його вранці.
Да.
Вже цей.
Да.
Ти бачиш, трошки.
Ні, оцю, значить, 50. А, це 55, да?
Трошки. Або тобі дали трошки не той. На 2 сантиметра коротше. Ну це
Ну, це ж як дівчина, то.
нічого смертельного в цьому нема.
Все тримаю. Да, вже одна сторона відвалилася.
О. Ну, мені безкаркасні. Це так совпало, що Люда купляла. Я б, звісно, вже безкаркасні брав. Безкаркасні краще.
Ну, я хотіла як краще, бошевські.
Ні, ну.
Хотіла помити сьогодні машину, але ж кажу, така спека, що нічого не хочеться. Воно ще треба позабирати з машини Діма одіяла. Вчора привозили метал, накладали. Вже завтра на мойку заїду, помию.
О, а цей чуть-чуть більший. А, ну воно якраз і компенсує. Там трошки.
А,
То, коротше, нічого страшного. О.
все.
Все, ну.
Все, тепер, може, хай злива йде.
Тут ще.
Витирають.
Все. Пісня. Так, можеш там порядки наводить. Пішов я поки ще дозволяє.
Мені ще треба водички долити.
А, добре.
Угу. Да, я зараз літній душ і додому. Ще треба яйця скласти. 40 штучок везу на продаж.
Пачечка буде ще. А ні, трошки я щось візьму ще так. Ну, залишиться трошки шлакоблок.
Да. Ну, Діма і хотів, щоб так було.
Так, мені там він понадобиться в других ділах. Тут пісочок трохи пішов. Ну, на стяжку потім ще як бетонувати буду, то воно добре піде.
Угу.
Там ще багато чого бетонувати. А ось, скоріш за все, ось ця двері, я її так хотів пилять. А прийдеться ось цю двері її робити в сарай. Я її буду реанімувати, там чухати, укріпляти, а вона буде в сарай.
Та слава Богу, що є з чого, як Діма каже, кліпати.
Да, як ще купляти, то.
І так у нас, я ж кажу, бюджет був один, воно, як завжди, виходить все інакше. А вже як почали вкладатися, то і думаєш, ну що, ще трошечки, ще трошечки, ну ще трошечки, трошечки. Ось Діма сьогодні поїхав, два мішка купив опять цементу.
А от, бо не було. Мені треба було поки 7 хоча б. В магазині вже не було.
Ну, сказали, що привезуть Дімки додому.
Так, ще треба петунію полити мені. Петунію полити мені треба. Ось такі в мене квіточки. Да. Я їх сама садила. Такі хорошенькі. Тут. Зараз треба полити.
Так, пролетів тиждень знову. Все.
Ой, так.
Їде Люда додому.
Завтра на працю, я вже казала, завтра є свої справи, які треба поробити. Ай, якось так.
Все, девочка моя, давай.
Все, зайчик мой. Так, будьте молодцями. Забери гуябушку.
Заберу.
Так, яйця я забрала.
Да.